Усім доброго мирного дня! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Як ви бачите, вже з картинки я опять хочу влізти в нове ес пе. Не знаю, вдасться мені це, не вдасться. Ну, я зрозуміла, що мені цього не вистачає і мені не вистачає маленьких виробів. Через те, що в мене дівчата, я надіюсь, вже виздоровіють і будуть ходити до школи і на свої гуртки, то мені потрібно два часа в'язати, поки їх чекаю, якісь маленькі вироби. І же ж скоро буде зима, потрібно обновити шапочки. Хоч мені дівчата кажуть, що їм не потрібні шапки, але ну, я вирішила, що потрібні. <laughs> Скажімо так, одної пряжі я щось не можу знайти. Давайте розпочнемо. Хочу дуже з цієї пряжі. В прошлому році, так, не сказала. Цей проект називається «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять», який організовує чудова в'язальниця, трудівничка, молодчинка, хазяюшка, мамуся, багатодітна наша мама, мамочка Оле... Оксаночка Левчук. Її канал називається «Просто в'яжем з Оксаночкою Левчук». Це вже в нас четвертий сезон. В прошлому році я приймала перший раз е, участь в ньому. Дуже мені сподобалось, чудові вийшли роботи. Цей раз е, цього року вирішила повторити. Там будуть спонсори, посиланнячко на всі канали на Оксанки, на спонсорів, на нас, дівчат. Там, там нас трішки зібралася компанія непогана. Переходьте, підписуйтесь, дивіться, ставте вподобайку обов'язково цьому відео, підписуйтеся. І давайте розпочнемо, розкажу свої плани. І ми тут в'яжемо п'ять тижнів. Раз в тиждень у нас має бути готова робота. Но в мене тут пряжі на шість процесів. Тобто один процес я хочу почати, а завершити мені його потрібно на свята. І почнемо з цього процесу. Ось така в мене є пряжа. Її зняли з виробництва, але ще можна купити. Це від Alize Angora Gold Pool. Що ж це за така пряжа в нас? Це йде чотири відсотки паєтки, дев'ять відсотків мохер, дев'ять відсотків вовна, десять відсотків поліестер і шістдесят вісім відсотків акрил. Тобто вона, можна сказати, майже не натуральна. Я хочу зв'язати, можливо, ще дам підмот реального мохеру, палантин. В прошлому році я в'язала в Олени Козаченко такий голубий палантин в подарунок Олянка дарила своїй вчительці.
Вона тьоска, <laughs> получається, Оксанки, Оксані Дмитрівні ми подарували, вчителька була задоволена. Цей рік я хочу порадувати вчительку вже Устінкину, так як в школі в нас прохолодно, і хочу їй теж зв'язати такий палантинчик, і на нього я буду знімати майстер-клас. Тому зразу кажу, що ця робота в мене буде не завершена в цьому проєкті, я її тільки почну. Так, ось така в мене є пряжа. А, тут, на, тут пряжа в п'ятдесяти грамах. Слухайте. В п'ятдесяти грамах двісті п'ятнадцять метрів і спиці рекомендую чотири-п'ять. Я, напевно, буду в'язати на п'ятірці, щоб швидше зв'язати. Думаю, бо ж ви знаєте, що в мене повно процесів. І вам показати, як вона в'яжеться. Мені дуже сподобався той мій палантин, такий відтінки голубого, якщо ви бачили в прошлому році. Далі, що ми будемо в'язати з вами далі? Далі в мене є ось така пряжа. В прошлому році я в'язала собі бактус, на який буде майстер-клас в цьому році. Я хочу зв'язати до цього бактуса собі шапочку. Ось така пряжа, не знаю назви, але огляд на цю пряжу обов'язково буде. Тут йде десять відсотків альпаки, десять відсотків вовни і вісімдесят відсотків преміум акрил на сто грамів. Тут що? п'ятсот п'ятдесят метрів. Ну, вона в мене вже змотаний цей моток в дві нитки, тому що в одну нитку мені тонке. На гачок вона гарно лягає, а на спиці мені тонковато. Це йде під ровницю таку. Е, спиці два з половиною три, ну це якщо в одну нитку, так я в'яжу на п'ятірки. Як буду в'язати шапку, чесно кажучи, ще навіть не придумала, е, яка шапка має бути. Не думала про це. Е, так, шапочка. Далі, далі, далі. Хочу цю пряжу. Е, ця пряжа Лагополана чи що? Така напівшерсть ровнічного типу з ефектом фламе, тисячу метрів на сто грам. У мене двісті грам, двадцять відсотків шерсті, вісімдесят акрил, написано лавандовий туман, але це сірий колір. Ця шапочка буде для Устінки в поєднанні з ось такою пряжею. Оксаночко, привіт тобі, тому що купувала в прошлому році осінню в тебе цю пряжу, ще навіть нікуди її не, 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 не пристроїла. От вирішила зв'язати, можливо, це буде навіть комплект, шапка і шарф, чи снуд, ну не знаю, щось я буду її ще в'язати, ну шапку точно в цьому проєкті починаю. Далі, в прошлому році я в'язала у Устінці плаття перемоги, на яке буде майстер-клас. У мене вже трішки відзнято. Є в мене такий остаток і хочу зв'язати шапку. Не знаю кому, чи Ульяні, чи Устіні. Ну, я зв'яжу, а вони, діти, собі определяться.
Е, далі. Ось така у мене є пряжа, дарувала мені Ларисочка, різнокольорова мозаїка. Це йде п'ятдесят відсотків ангора, п'ятдесят відсотків нейлон на сто грам, вісімсот метрів. Я буду в'язати, можливо, ще підмот якийсь візьму. Ось цієї, дивіться, як воно гарно піде. Можливо, так. Дві цієї і дві цієї. Я хочу зв'язати, ем, як це називається? Це не капор. Така в'яжеться резинка і такий ніби капюшон. Напишіть, хто знає, капор це чи ні, чи що це. Ну, от таке мені щось хочеться. Знаєте, чого мені це хочеться? Коли йдеш в якісь гості, щоб не, не травмувати в зимі прическу, зачіску, щось таке зв'язати. Так? І, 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 остання пряжа, це, я етикетку вже десь посіяла. Це йде напівшерсті. У мене залишок ось такої пряжі. Я вже не пам'ятаю, що я в'язала. І ось така. Я хочу на Улянці зв'язати шапку з лапками. Ну, щось таке я хочу. Така буде жакардом шапочка. З такими собачими лапами. Ну, котячі, собачі, ну я щось таке придумала, не знаю ще. Ось, дівчатка, такий маленький в мене короткий відео вступ. Переходьте на канали дівчат, дивіться, що ж вони придумали, які в них будуть прям суперові роботи, я в це вірю, знаю. І до скорої зустрічі!